Вітаю вас, мої милі ромашківці! Сьогодні у нас заняття з літературного образотворення. І ми знову поринемо у світ поезії та казки. Ось послухайте чудові слова про весну та веселого сіренького горобчика. Ой, мабуть, зимоньці кінець, думки мудрі мав горобець. Почав весело скакати, крильця вміло очищати. Сонце землю золотило, сніг холодний розтопило. Поглядає із даху він, бачить тут зовсім не один. Як прекрасно врешті весна, тож всім радості принесла. Ось такий веселий горобчик стрибав і весну зустрічав. Тож, дітки, сьогодні ми з вами прослухаємо казку, яка називається "Пісня горобця". Хай вам сподобається ця казка. Сідайте зручно та слухайте.
Жив колись у великому лісі маленький горобець. Він усе вмів, тільки не міг співати, як інші птахи. Бувало, вони співають, заливаються, а він тихенько заб'ється в куток і уважно слухає. Одного разу перед якимось святом пташиний цар видав указ, щоб всі лісові птахи показали йому свою співочу майстерність. Горобця це, до речі, теж стосувалося. От і почав він пісеньку вчити. Найпростішу. Але не стільки він вчив, як заохочував себе. Вчи, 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 вчи. Ось птахи почали збиратися у зграї, щоб показати своє вміння цареві. А горобець все поспішає. Вчи, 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 вчи. Птахи дуже гарно заспівали. Але ось приходить черга і до горобця. Викликав його цар.
Але горобець нічого від страху не чує, тільки квапить себе ще швидше.
Вчив, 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 вчив.
Він пісню свою навіть забув від хвилювання. Розгнівався тоді цар і наказав, щоб горобець забирався з його лісу в село жити і повертався тільки тоді, коли заспіває йому, найголовнішому серед птахів, пісню. Полетів горобчик, не ослухався. Він і досі у селах мешкає, примушуючи себе вчити пісеньку. Але так швидко і ретельно, що людям замість «вчи» вже просте «чи» учується. Вчиться, вчиться горобець співочій майстерності, а люди радіють отій дивній пісеньці горобчика,
Учив, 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 учив.
бо знають, що вона віщує про тепло та сонячні дні.
Дітки, ви прослухали казку. Як вона називається? Правильно, пісня горобця. Вам сподобалася ця казка? Я рада, що вам вона сподобалася. Про кого казка? Казка про веселих птахів, про горобців. Скажіть, будь ласка, а хто видав указ для пташок? Правильно, пташиний цар. А про що той був указ? Так, діти, указ був про те, що птахи повинні вивчити веселої пісні, щоб зустрічати весну. І що було далі? Так, дітки, птахи розпочали підготовку до конкурсу. Всі вчили пісень. А от горобчик не зовсім хотів вчитись, але він мусив вчити пісеньку, і він сам себе заставляв. Так, і як же він себе заставляв? Як він намагався вивчити? Він себе заставляв і говорив: вчи, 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 вчи. Повторіть, будь ласка, як горобчик вчив пісеньку? Так, вчи, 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 вчи.
Правильно, що далі в нас було? Так, і почався конкурс. Пташиний цар всіх вислуховував. А що ж відбулося із горобчиком? Горобчик так налякався, розхвилювався і забув все, що він вчив. А що зробив пташиний цар? Так, дітки, він наказав горобчику летіти в село до людей і вчити свою пісеньку. Дітки, горобчик полетів у село? Полетів. Йому сподобалося жити біля людей? Сподобалося. А люди горобчиків полюбили горобчика? Полюбили? Так, він їм прийшовся до вподоби. А за що люди любили горобчика, а зараз люблять горобчиків всіх-всіх-всіх? Так, дітки, правильно, горобчиків люблять за те, що вони весело співають і весну прославляють. Молодці, дітки! Я думаю, що вам було сьогодні цікаво. Тож, дітки, розмовляйте українською, слухайте казки, вірші, оповідання і намагайтесь розповідати іншим діткам, своїм друзям або своїм рідним. На цьому заняття підійшло до кінця. Гарного всім настрою! Тож, дітки, вчимося і розвиваємось. До нових зустрічей! Па-па!